Христос Воскрес! Дорогі во Христі, браті і сестри, коли Господь Ісус Христос воскрес, Він явився своїм учням, вони з страху перед юдеями були зібрані у горниці у Єрусалимі. І знаємо, Христос прийшов раз і вдруге. Ми знаємо про апостола Тому, які були оці події. Мимо того, Господь дав своїм учням завдання. Ідіть по світу і проповідуйте оцю величну науку і хрестіть людей в ім'я Святої Трійці, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І ось учні, апост... учні Христові пішли по світу і понесли оцю величну вістку про Воскресіння Христове, про істинного Бога, про Трійцю Святу. І сьогодні немає місця на земній кулі, де б не говорилося про Господа нашого Ісуса Христа, про Його Воскресіння, і де би не лунало ім'я Пресвятої Трійці. Історія твердить, що всі апостоли померли насильницькою смертю. Когось окаменували, когось різали пилою, когось пробили списами. Лише один апостол, Іван, помер власною смертю. І сьогодні читаємо оце Євангеліє, коли Христа розп'яли, хто був під хрестом? Кілька осіб. Серед них був і апостол Іван. І, як бачимо, Іванові поручається дуже і дуже серйозна місія. Господь Ісус Христос з хреста, вказуючи на Пресвяту Богородицю, на свою Пречисту Матір, поручає її Іванові Богослову. Тобто Іван отримує надзвичайну благодать, чи ласку, чи поручення, чи завдання опікуватися Божою Матір'ю.
І вона, як знаємо подалі із церковної історії, завжди перебувала із апостолами там, де були вони. Це не просто так. Господь нам говорить: шануй батька твого і матір твою, буде тобі добре. І щоб нам показати приклад, як ми маємо це чинити, Ісус Христос поручає свою матір, своїй церкві, зокрема апостолу Іванові. Іван Хреститель, Іван Богослов дожив, як каже церковне передання, до свого віку у сто років, аж тоді помер. Учні Іванові поховали його належно, пам'ятаючи про його слова, як він вже говорив, лежачи на смертній постелі. Діти, любіться. Це була його така основна проповідь. Діти, любіться між собою. І його питали, а чому ти завжди це говориш, ці слова? Він каже, це є заповідь Господня. Якщо б не було іншої заповіді, тільки оця, її було б достатньо для того, щоб врятувати світ. І повчає церква, що апостол Іван у церкві вважається апостолом любові, бо він, зокрема, сказав, що Бог є любов. І оці моменти є дуже важливі для кожного з нас і для усіх нас разом. Тому що чеснота любові – це є Божа чеснота, що є віра і надія. Але протилежний гріх любові – це є ненависть. І цю, скажімо, е, е, як то сказати, оцю нечисть виявляє Божий противник. І ми це постійно відчуваємо, і від цього страдаємо, коли нас не люблять, а тим паче, коли нас ненавидять. Тому заповідь любові є дуже важливою для нас, і Іван Богослов, він це і проголошує. І от коли Іван помер, його учні похоронили, і за якийсь час відкрили його труну, там не було нічого.
І властиво нинішня дата, святкуючи День Івана Богослова, історики і наголошують, що ця дата стосується відкриття гробу Івана Богослова, коли побачили, що його у гробі не стало. Отже, можемо робити висновок, що сталося з ним. Очевидно, Господь із тілом забрав його на небеса. Тому сьогодні, святкуючи це свято Івана Богослова, розуміємо, що Іван своїм життям, своєю поставою, своєю смертю, отже, він вказує нам на кілька дуже важливих речей. Івану поручається опіка над Матір'ю Божою. Іван є оцим голосом, який проголошує у світі любов. І Іван є знаком, що у Воскресінні Господь возносить усіх, хто приймав Його, хто надіявся на Його, хто вірив Йому і хто Його любив. Тож просімо, хай Іван Богослов опікується нами і нам допомагає плекати чесноти, які усі нам є потрібні до спасіння. Христос воскрес!